Взяла собі жінка, яка тоді не любив тебе, тебе так гостро, як ти її.
Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні маю честь представити вам нашого зіркового гостя, композитора, відомого володимирського та й волинського барда, одного із засновників фестивалю «Володимир», а також віднедавна і заслуженого діяча мистецтв України Сергій Шишкін. Добрий день.
Добрий день.
Днями ви відсвяткували свій шістдесятип'ятирічний ювілей, з чим ми вас щиро вітаємо.
Дякую.
Міцного здоров'я вам головне, перемоги нам усім. Е, ну і відсвяткували ви його традиційно своїм концертом, так, який пройшов разом зі, зі всіма мешканцями. Також збиралися кошти, наскільки я знаю, для бійців. Розкажіть більше про сам захід і про цей концерт.
Фестиваль Володимир – це моя реалізована ідея. Тому що було з ким. На тепер об'єднаний відділ культури, спорту і молодь. Валерія Рудой і Олександр Лесько. Там працювали вони вже навіть ледь живі тодішні, відслав аж Росію. Коли я бачив, що у людей є зацікавленість, і вони вже щось робили. Я до них прийшов. У мене ідея глобальна. Підтримайте, тоді я до вас прийду на роботу. Вони, а чи не підтримати? І без них я саме нічого не зробив. Тоді було навіть дивно, День міста був у жовтні. А я прорвався на сесію, я вже нахапав трохи лауреатів. І кажу, дивіться, ми маємо свого персонального святого в церковному календарі. Але це був дев'яносто третій рік. Депутати це всі хто був тоді? Члени компартії. Ну і батюшки теж були. Для них було страшно. Ну я не знаю, як мені вдалося їх переконати. Я кажу, хочу робити фестиваль європейського типу. А на ту пору я сам вже де-не-де побував. І такий фестиваль був в Дубно. А Дубно місто аналогічне Володимиру. По кількості населення теж історичне. Но ми старіше, давніше і заслужене, а в нас нічого немає. І ти я їх додушив. Не знаю, як мені тоді це вдалося. Ну, а потім фестиваль прийшов, дивіться, і День міста зробили двадцять восьмого. Плюс-мінус, коли випадає вихідний. А потім ще окремий проект «Живий погляд». Взагалі унікальний.
Є ідея відродити і
Фестиваль Володимира, так?
Володимира, коли нинішня голова міської ради йшов на вибори, я особисто запропонував йому зустрітися. Коли він був у нас в дворі, мене тоді якщо не було, то я сам просив. Він спеціально приїхав до мене. І до тепер, здається, вже був і княжий.
Так.
Да, був. Каже, дивіться, я хотів фестиваль Володимира це історія, де тепер княжий. А до тоді я не вистачило аргументів. А у нардепа Гузя вистачило і аргументи, і ресурси, і голови був досить Бандерштата, хоча батареї теж підпроєктні. І з Гузем знайома давно, ще коли був в Луцьку, в міській раді працював. Спеціально їздив до нього зустріч, він сам покликав, там було інший термін. А потім вже тут мені, коли зі мною сталася біда, допомагав і не раз. Так що я йому дуже вдячний. І знаю, що йому теж цікаво було розвивати територію там, де вали городища. А мені жаба душила, коли я в Луцьку виступав в замку Любарта, а у нас така локація, і нічого не було. А потім, коли був перший пленер скульптори, я туди поїхав раз, подивився, як вони працювали, деким познайомився і пішов на фінал. І бачив, що там і апарат, і інструмент. І звернувся до того начальника управління культури. Можна я виступив? Я не готувався, але ну, душа зачохкала.
Ну, давайте.
Е, давай!
Як же ж? <laughs> Давайте. <laughs> Як без цього?
І я поліз на сцену, збивався, заплітався, після Ісуса ще язик, так і здарився, але думаю, я ще не буду виступати, то так і буду далі. Ну, треба пробувати. І люди підтримали. Ну, а коли тепер у нас війна, ну, у нас є, я спеціально зробив після до перемоги, але крім того, знайшов на Фейсбуці вирваний текст мого знайомого, не скажу, що ми дружимо, просто я не знайомий, Олексій Бик, ну, Олекса Бик, я думаю, він скоро так і буде.
І там, ну такий теж, він зараз воює. І знає, про що він писав. Тобто, людина там учасник подій, герой. Я читаю, і мене воно вже звучить.
Вже музика всередині, так?
Да. І на другий день я сівся в студії, пробую і іде. Ще трохи подумав. І двадцять шостого числа я свої не заспівав. Думаю, буду доречно, заспіваю про кота. В нього кіт, в мене так само кіт і не один був. Коли я його перекинув вже відео через Фейсбук так само, вже на Ютуб, він послухав і написав. Звісно, я закладаю інші емоції, але вийшло все взагалі оригінально і мені подобається, я не маю, не маю претензій. Та ж таке.
Цікава історія. А розкажіть про, власне, святкування цьогорічне вашого дня народження. Воно відбувалося на валах Городища.
Ну, так співпало, що в той момент кінець робочого дня, старався так, під кінець робочого дня дехто може прийде з роботи. Але була комісія така відповідальна, і депутати були там. Хто ізбирався, мусив рішати питання. Тож людей було небагато, і багатьох запросив особисто. Мене вже давно принцип друкувати афіші серця нема. Ну, нема. Достатньо добре розкрутити через інтернет. Бо було колись епізод. Особисто на своїй славуту об'їздив всі тумби, що є, і допомагав мені ліпити афіші. Колись було перед якою подією, стоїв біля афіші, підходить до мене, тільки з іншого боку тумбу стояв. Знайомо. Ну, що ти робиш? Так я ж роблю. От завтра буде акція, а чи нема афіш? Обійди. Він обійшов, а я не знав. Я кажу, ну вже інтернет вже повно Фейсбук і всі групи. Я особисто тим займався. Не знав. Тобто, хто має зацікавити, той прийде. А проведе захід, коли сподобався, а, а чого не було афіш?
Хто шукає, хто шукає, має зацікавити, той знаходить. А хто шукає крайня, теж знаходить. Так що, коли ми з Пальонкою зустрілися з головою в майбутньому, хай буде два фестивалі. Якщо вдасться один Володимир, ідея робити по іншій концепції, бо в тому є необхідність. Коли я починав, була необхідність молодіжний фестиваль. Довелося брати на горло. Так переконано, що треба молодь піднімати. Ну, а тепер молодь вже сама. А потім я бачу, треба попередній, ну, зовсім молодих. Був створений живий погляд. І на фінал, коли закінчив проект, Володимира сім гуртів володимирських.
А кого можете зараз відзначити з володимирських гуртів? Чи є ще вони і чи?
Етнотерра.
Так.
Однозначно.
Лише вона, чи може ще хтось?
Ну, ще мої друзі, за які я, власне, почав живий погляд, це інші. Вони дуже рідко.
Ну, інших немає зараз, так.
І, і в двадцять шостого теж було двоє. Один був перед день, а потім поїхав. Ще рік тому чи два вдалося їх зібрати. І Етнотерра двадцять шостого. Ну, зараз підійшли, і з'їдіть клавіші, і автор з іншим підійшов: Євгенович, я написав твір, присвята вам. Але доки дійшла черга, вже не було порядків. Тобто вже сиділи, їли доброчинний плов. Кажу, іншим разом. Ну, є такий твір. І там, я вгадав, я вже давно, якщо роблю проєкт, не, не просто музика цікава. Одним завдання відродити живу музику. Не фанери, а живе друге. Показати, що в Україні були всі жанри, що ми в Європі давно і йшли ті контексти, контексти, які були.
Тим більше Володимир, ми вже в Європі від початку.
Якщо загалом говорити про нинішній розвиток культури у Володимирі, як вам зараз ваше бачення і що би хотілося, можливо, покращити, окрім фестивалю?
Мій приятель, ну, років вісім, може, до десяти. Видатний архітектор України, лауреат державної премії Калугін Олександр. Їхав співати Володимир. Бо син його за сімейна справа часто приїжджав в Нововолинськ, але відпочиває їздив сюди, бо тут є на що, давня історія. А сам він музикант, син. І батько захотів побачити власними очима, в нього була свої концепції. І так ми з ним познайомилися. Він каже, ти мені покажи, куди, а що там, я тобі сам потім розповім. Не ти мені, я подивлюсь як архітектор. І так і було. У мене на балконі мій, нам з дружиною та година три. З нічого, з голови прочитав лекцію по історії України в контексті Володимира. З підводками, з аргументами. Людина матеріал не то, переконана. І коли дійшло знову конкурс на реконструкцію площі Героїв, через мене я познайомив із Зінкевичем Костю депутатом, моїм другом, він тільки почув, давай ми проплатимо відрядження. Хай навчить. Так само і з Полянка. Те саме. Ну, каже, давайте таке, спочатку зробимо інтернет-конференцію. І зробили. Коли все розклали по поличках, як треба робити конкурс. І зробили. І коли зробили, і з того часу ніхто не виставляв, що хтось комусь підсидив, що було нечесно. Чесно було. Але потім самі брати участь не міг, бо з Харкова, він з Харкова, пам'ятаєш, що тоді було. Харків попав так під ротацію, що тікало хто міг.
Угу.
Він опинився в Германії і не перший раз. Хоча він теж став медаль з Германії за заслуги. Ще до того. Але ідея в нього та сама, що вона мені близька. І в той ідеї один автор брав участь в конкурсі, але не виграв. Він у нас Сергій Нечипорук.
Так.
Так. Тому що він запропонував, власне, той акцент, на, на що треба зосередити в Володимирі, що ми історичне місто, бо якщо авангард претендувати, конкурувати з ким, ну, виходить Нью-Васики. Кого ми збираємо? Нью-Йорк, Чикаго, Емірати. А якщо до нас буде їхати, дивитися те, що є тільки у нас. От до того треба зосередитись.
Ну, але і варто рухатися до чогось нового також. Його потрібно об'єднувати і поєднувати сучасність і історію.
Згоден? Так, але відчути Володимир може той, хто тут живе довго, якщо приїжджає.
Так.
Ну, я тут народився, то я і не те, що я відчуваю. Я куди б не їхав, все рівно повертаюся сюди і рушимо. Тому в мене часто конфлікти з тим, що ну, просто люди роблять кар'єри. А я буду душити, душити до результату. Ну, цьому і здоров'я втрачає. Но все-таки коли-не-коли чогось досягає. І головне, що люди, хто близький до мене, так само більше переконані, що правильно.
Підтримують вас.
Що після себе залишили? До нас що залишили? Наше завдання не зруйнувати те, що було. Хоча б те, що залишили, а відреставрувати, покращити, не втратити концепцію. Ну і вписати. Вписати. Тоді, ну не знаю, чи дякую скаже, ну нам не буде соромно, що не просрали.
Українська музика рухається зараз, після вої-, о, під час війни, та? В правильному напрямку, по-вашому? Уже набагато більше квот на радіо і телебаченні для української мови і української музики.
Так довелося брати і в тому обговорення. Я знаю, у нас проблема зовсім іншому. Тому і хотів і взяти межа компенсацію. Друга каденція Кучма, президента, дурні Газпромовці гроші перекупили всі канали, що буде, ну майже всі. Тоді був тільки п'ятий. Втримався.
І нас, хто піднявся, я не про себе, зі мною і так ясно. Я не попсую і не претендував. Але було брати Гадюкини. Та саме Іра Білик заспівала по-русски. Москалі великий ринок.
Ну так.
Хто це не розуміє? І не вона одна. А у нас тут любили Левко Бондар, мій друг. А тепер співає, що мало хто його знає, з Івано-Франківська. Це біда. Так само Тризубий Стас. Тобто те покоління уходять, наші уходять. І два покоління вийшли за русский хіп-хоп. А у нас Володимир дев'яносто п'ятий рік. Вхід у змінному взуттю. Сірко собака, мій собака. Де було тоді в Москві з хіп-хопом? Ніде. З тим, що римується. Там вони були. А у нас вже був хіп-хоп. А потім, коли в Харкові Червону руту, танок на Майдані, а друг Положинський, Тартак.
Ну, це взагалі.
Так отож, це все наше. Вони вже тепер класики. А після них, після них і після них. А я дивлюся, конференція, чи що воно таке в онлайн. Депутат від слуг. Організував багато музикантів, голова культурного фонду, говорили, що робити з молодіжною музикою. І наїзд на Бурмаку. Бурмака перша Марійка, кого сюди при... вона там виступала. Словацький парк, все. Я не думав на про фестиваль Володимира, просто хотів її показати. Вона перша була перша фестиваль Оберіг з Харкова. І наїзд на Бурмаку, і ще продовжив там такий, і він, Ваня Клименко. Ти хто такий? Де ти був? На що ти казав Буба? Коли вона вже вигравала.
А він навчився продавати.
Так.
Хто робить? Тепер він нашого земляка Старовижика.
Так. Як так, Ярослав?
Да. Взяв під себе, ну, звісно, хлопець сам себе забив, пройшов червоні, голос є, смак є, чого не взяти. Причесати целофан, загорнути, бантики вчепити, рюшечки, дай тепер продавай. За грубі гроші. Ну, за себе не забути. А потім вчити жити. А ну іди сюди. Де ти був? Я скажу, де ти був. Я знаю, що на краще ти не вчишся продавати. На краще продається батьківщина. Знаєш, легко не буде. Ну, йшли, йдемо до кінця, тобто до перемоги.
І відроджуємо українську музику, правда?
І піднімаємо.
І піднімаємо. Все. Дякую вам за розмову. І ще раз вітаю з вашим ювілеєм.